БІБЛІОФЕСТИВАЛЬ на великій перспективній. Вже п'ять років обласна бібліотека імені Чижевського просто неба влаштовує мистецький фестиваль. Цьогоріч протягом чотирьох годин руйнували стереотипи кіровоградців про книгозбірню. Як, розкаже Олександра Ільченко.
Не книжками єдиними. Просто неба бібліотекарі розгорнули парк розваг. Гасло цьогорічного фестивалю – «Бібліотека сучасна, креативна твоя».
Цього року ми хочемо представити можливості бібліотеки не тільки в традиційному форматі, як зазвичай звикли всі наші відвідувачі, але й показати, які сьогодні має сучасна бібліотека послуги, які новітні сервіси, які ми надаємо сьогодні заходи нашим мешканцям в навчальному плані. Тому що бібліотека – це сьогодні не тільки книгосховище, скажімо так, яке в нас є найбільшою книгозбірнею в регіоні, але це комунікаційний центр, це навчальний центр, це центр розвитку творчості.
Завітали на свято гості з Києва. Консультанти центру Education U S A говорили з кіровоградцями про можливості та перспективи навчання в Америці.
Приблизно кожного року в Америці знаходиться півтори тисячі українських студентів. На жаль, це небагато, і ми дуже так працюємо багато для того, щоб все ж таки ця кількість збільшилась. Є дійсно багато можливостей, є багато стипендій і є фінансування. Тобто не тільки ті люди, які мають гроші на навчання, можуть навчатися в Америці, а також ті, хто не має жодної, скажімо так, копійки.
Неподалік майстерня печворку, шиття виробу з клаптиків тканини. На стендах розмістили готові речі – гаманці, сумки.
Кожен клаптик, він може нести якусь інформацію про себе. От як у мене це було з дитинства. Я пам'ятала, там, ну, розбирала ці тканини, це мамине, там, з маминої плаття, там, це з бабушкиної якоїсь блузки. І воно несло якусь інформацію. І коли це зібрано в один виріб, і ти дивишся і бачиш ці клаптики, і вспоминаєш, звідки це взялося, це дуже такий, ну, така інформація десь, ну, на якомусь генетичному рівні закладена.
Відкрили для відвідувачів і книгосховище. Тут розмістили дев'ять картин кіровоградки Анни Войтович. Роботи незвичайні, у темряві світяться. Говорить, фарби не магічні, флюоресцентні.
Рисовать картины я любила с детства. А вот именно такие, светящиеся в темноте, м, картины, ну, как-то встретилась с этими красками, познакомилась и влюбилась навсегда. Так как они придают волшебства в любую атмосферу, в любой интерьер, в любой будничный день.
Крім цього, на фестивалі провели опитування.
Кожен, хто до нас підходить, може, може обрати для себе, що йому зручніше, чи читати, чи слухати аудіокнигу, чи читати книгу.
Більше голосів віддали книзі паперовій. Провели безліч акцій та майстер-класів, малювали літери у різних графічних стилях та боді-арт хною. Збирали книги для шпиталю та військових частин, закликали відмовитися від пластику. Усього з півсотні заходів. Олександра Ільченко, Олександр Донцов.